Розберемо з вами, які вправи ми повинні робити з дитиною до кохлеарної імплантації. Перед кохлеарною імплантацією ми з дитинкою повинні позайматися і навчити дитину тим вправам, які будемо робити вже після операції, коли підключать процесор. Тобто, щоб дитина ці вправи вже знала і менше було стресу і дитині, і вам, ви виконували вже вправи, алгоритм, який для дитини зрозумілий, і дитині ці вправи знайомі. Ви просто будете відтворювати вже на нове вушко дитини. І так, які ми вправи робимо перед кохлеарною імплантацією і потім вже після? Перше, вчимо дитину чекати сигнал. Наприклад, ми можемо включати музику з дитиною, поплескати в долоньки, поки музика грає, і коли музика закінчилася, ми не хлопаємо, ми чекаємо. Ось, або танцюємо навкруг стульчика, поки музика лунає. Тобто ми підбираємо такі вправи, в яких би ми могли тренувати навичку дитини чекати звук, так, коли музика скінчилася і коли буде наступна, продовжуватися ця музика або буде наступний звук, щоб дитинка чекала. Ось таке в нас завдання перше. Друге, це ми тренуємо в дитини реакцію на звук. Це ви знаєте, коли дитина чує звук і надіває кільце на пірамідку, або чує звук і складає камінець в коробочку. Наступна вправа, щоб дитина нам показувала, коли вона звук не чує. Ось ми займаємося і тренуємо з нею такі вправи, що тут у нас звук, звук є, є, а потім ми звук хитро так не видаємо, щоб дитина прислухалася, а де звук? Не чую. І щоб дитинка показувала, не чую, нема звука. Для нас це буде дуже-дуже важливо, тому що і на налаштуваннях потрібно, щоб дитина розуміла, коли звук є, коли нема. І також нам ця навичка буде потрібна, щоб дитина показувала, коли вона раптом перестала чути, так що може батарейки сядуть, або, можливо, вона не буде сприймати звук, так, щоб дитина показувала нам, що не чую, не чую. Це просто для життя нам також ця вправа буде потрібна. А далі вчимо дитину прислухатися до тихих звуків. Саме до тихих. Нам потрібна ось така окрема навичка, щоб дитина розрізняла, що цей звук тихий, цей звук тихий, тихо. Ось, тренуємо це. І останнє, щоб дитина розрізняла між тихими і гучними звуками, що це тихо, а це гучно. Ось. Ось тренуємо такі навички перед операцією, навчаємо дитину, роз'ясняємо їй, щоб вона зрозуміла алгоритм виконання і розуміла ці всі вправи, коли вже потім після операції, після підключення нам потрібно буде з дитинкою ці вправи всі виконувати, щоб дитина їх вже знала і вправно виконувала.